Друзі, всім привіт! Якось непомітно ми подолали екватор першого місяця осені. На календарі шістнадцяте вересня. Більше того, сьогодні ще екватор робочого тижня, вечір середи. Я сподіваюся, що ваш сьогоднішній день був вдалий і продуктивний. І тепер пропоную насолоджуватись просто гарним вечором в компанії радіостанція Європа Плюс, яка, як завжди, дуже старанно працює над вашим позитивним настроєм. На студійному дев'ятнадцять нуль п'ять і в ефірі програма «Експертна думка». Як і зазвичай, сьогодні у нас цікавий гість, і він із задоволенням поділиться своїми експертними думками про свою діяльність і свій напрямок. За останні півроку в світі, знаєте, відбулося надзвичайно багато різних суттєвих змін. З точки зору бізнесу, бізнесмени, управлінці знаходяться в такому певному стресі, і з кожним днем загострюється відчуття невизначеності. І я пропоную сьогодні поговорити про те, як змінилась роль саме управлінця і як опанувати ці зміни та використати їх, звісно ж, собі на розвиток. Ну і яке місце в цих змінах займає освіта, опанування нових знань чи апгрейд вже, можливо, існуючих. Отже, радий представити вам дуже цікавого та авторитетного гостя сьогоднішньої програми «Експертна думка», заступника декана Києво-Могилянської бізнес-школи, керівника ем бі ей напрямку Едуарда Мальцева. Доброго вечора, пане Едуарде.
Доброго вечора.
Ну що ж, у нас сьогодні е, досить серйозна тема. Е, питання у мене будуть до вас такі конкретні, як то кажуть, чіткі. Е, але для початку, для того, щоб розмова була зрозуміла, давайте познайомимо слухачів трошки з Києво-Могилянською бізнес-школою. Буквально декілька речень, що це таке.
В сучасному світі бізнес-школа більше, ніж просто школа. Це, звісно, місце, де люди навчаються, де люди навчаються управлінню, де люди навчаються підприємництву. Але крім цього, крім того, це сьогодні місце зустрічі, без, безумовно, це місце, де народжуються нові ідеї, це певне середовище, де люди можуть розвивати себе, розвивати свої команди, розвивати свої компанії.
Ви знаєте, ви зараз ось сказали про це, і ми вже говорили поза ефіром, що я навчався в Києво-Могилянській бізнес-школі певний час тому, і от зараз ви це все кажете, а у мене перед очима реально картинка, я особисто, я абсолютно підтримую. От все, що ви сказали, оце а, можна отримати, навчаючись в Києво-Могилянській бізнес-школі, окрім того, що а, просто навчатись там, що дійсно можна і, і спілкуватись, і знайомитись, і створювати щось. Тому я абсолютно погоджуюсь. Отже, сьогодні будемо і говорити саме про, а, ну, скажімо так, про бізнес і про Києво-Могилянську бізнес-школу. Пане Едуарде, давайте тепер поговоримо про бізнес. Да? Отже, оці от кризові часи, да? Що має змінитися, що треба поміняти в організації з точки зору управління чи, можливо, стратегії, як відреагувати на всі ці події?
Ну, я два слова спочатку, мабуть, скажу, що криза, на неї можна дивитися з двох боків. З одного боку, це був шок, звісно, для, для всіх. Шок, причому такий багатовимірний. І культурний шок, і фінансовий шок, і людський, і управлінський, по-різному. Але з іншого боку, криза тільки загострила ті тенденції, які наростали, які народжувались, які вже були готові до вибуху. Ну, от, наприклад, якщо подивитися на феномен Zoom, да, вибухнула компанія, просто вибухнула, бо була готова до цього, і споживач був готов, готовий до цього.
Мгм.
Отже, оці речі, які мали такий накопичувальний характер, вони просто в кризу дуже, дуже добре проявилися. Але з іншого боку, криза показала оцими ж самими шоками, вона показала готовність або неготовність компаній адаптуватися до цих речей. І от мені теж здається, що готовність або неготовність до кризи, вона не виникла в момент кризи, вона накопичувалась до кризи. Бо спроможність адаптуватись – це е, такий культурний феномен. Якщо е, компанія спрацьована, якщо люди готові переживати важкі часи разом з організацією, то вони разом будуть включатися і знаходити нові бізнес-моделі, нові організаційні моделі, нові способи поведінки, вони будуть працювати дистанційно, вони будуть добре працювати дистанційно, якщо вони готові, вони навіть можуть, можуть краще працювати дистанційно, якщо вони в цей період готові підтримати свою організацію і готові, хочуть разом з нею пережити складні часи. А і навпаки, якщо культура слабка, якщо люди не зацікавлені в тому, що вони роблять на роботі, то від них дуже важко очікувати якогось, якоїсь віддачі, особливо коли складно. Ще один такий аспект цікавий – ефективність. Багато, багато учасників програм і просто знайомих управлінців говорили про те, що от якось дуже швидко от в цей час знайшлися резерви. От дуже, дуже, дуже швидко розібралися з тим, хто, хто краще працює, хто погано працює, де ті там двадцять відсотків чогось, які взагалі зайві, яких потрібно позбутися і можна позбутися без втрат для, для організації.
Мгм.
А, а, але я повторюся, що криза, вона тільки проявила ці речі, вона прояв, підкреслила тенденції і проявила силу або слабкість компаній, які е, які її переживали.
А, я так розумію, що от, дивлячись, в принципі, іноді мені навіть здається, що помінялася абсолютно роль управлінця, керівника, тому що тут багато вже, хтось вже працює безпосередньо якимись командами, не знаю. От як от з роллю управлінця безпосередньо щось змінилося і змінилося в яку сторону?
Ну, ви знаєте, от в цей період було потрібно робити те, що треба робити. І е, роль управлінця, вона стала такою більш розмитою, да? Бо, бо в ті часи виникали якісь е, задачі, які ну, в спокійні, в, в, спокій, в спокійному контексті е, вони не властиві і вони в голову не приходило, що цим треба займатися.
Угу.
Але е, коли, коли стало потрібно там налаштовувати, там, я не знаю, переналаштовувати процеси, причому робити це дуже швидко і робити це з залученням, з залученням людей, з включенням людей, бо дуже часто було незрозуміло, що саме треба робити. І от оці от нові рішення, вони народжувались, народжувались в процесі, в процесі життя, можна так сказати. Не те, щоб роль управлінця змінилася, від, від управлінців до управлінців з'явилися нові очікування. І е, нові оці е, способи, підходи, які, про які, зрозуміло, знали, але вони стали такими нагально необхідними. Да? Зрозуміти, е, як люди працюють інакше, як люди взагалі можуть працювати інакше, налашту-, переналаштувати команду, переналаштувати звичний спосіб роботи, переконати клієнта в чомусь, е, домовитись, передомовитись з клієнтом. Дуже непрості задачі, які мали такий, з одного боку, кризовий нагальний характер, а з іншого боку, були підготовлені всі, всією попередньою історією компанії, організації.
От щодо безпосередньо м, якихось нових якостей та нових, можливо, знань та вмінь управлінців, можливість швидко адаптуватися, так розумію, що саме ті, кому це вдалося, ті і залишаються на плаву.
Ми в школі багато говоримо, наприклад, про стратегічну архітектуру. Якщо ви дуже добре розумієте такі речі, як хто ваш клієнт, який ваш продукт, що ви створюєте, в чому цінність того, що ви створюєте. Якщо ви дуже добре розумієте себе як організацію, то це дає вам колосальну перевагу, бо ви розумієте, який маневр вам потрібно зробити, якщо щось змінюється назовні. Але е, наші часи, от той період, який ми переживаємо зараз, він, е, звісно, дуже турбулентний. І в ці турбулентні часи я би наголосив на такі дві речі, як е, смирення і інноваційність. Для мене це такі, та, та, така пара. Да? Я коли е, говорю про смирення, я маю на увазі е, прийняття того, що є речі, які ми просто не знаємо. Є речі, які можуть трапитися, яких ми просто не очікували.
А інноваційність – це наша відповідь на те, чого ми не знали, да, але от воно трапилось, і ми маємо на це відповідати. Так от, якщо поєднати оту домашню роботу по розумінню свого бізнесу, по розумінню оточення свого бізнесу, по розумінню своєї організації, поєднати з оцим, з цією готовністю прийняти зміни і бути достатньо винахідливим для того, щоб якісно відповісти на ці зміни, то це, мабуть, що і є ота цікава і правильна композиція властивостей управлінця от в ці турбулентні часи.
А, я так думаю, що, в принципі, без навчання, да, без освіти, можливо, апгрейду певного вже своїх знань, теж, в принципі, ну, мабуть, ну, обійтися можливо і можна, але, а, ну, мабуть, все ж таки, можливо, і до цього треба звернутися, до цієї частини. Як ви думаєте, може це, може це стати якоюсь опорою чи відправною точкою? Може, дійсно, а, людина от чогось не знала, чи зараз не час, зараз треба рятувати бізнес?
А навпаки, час, якщо коротко. А пояснюючи, я можу сказати таке. Навчання, ми завжди навчаємось, тобто навчання, воно має дуже різні форми. Ми коли слухаємо іншу людину, ми навчаємось. Ми коли читаємо книжку, ми навчаємось. Ми коли приходимо в аудиторію, де підготовлений викладач працює з нами не про якусь тему, ми теж навчаємось. Коли ми робимо домашнє завдання, ми навчаємось. А коли ми вирішуємо проблему, ми навчаємось. Коли ми спілкуємось з колегами, ми навчаємось. Тобто навчання, воно має дуже різні обличчя. А тут питання в тому, чи ставимось ми до цього як до навчання, чи даємо ми собі працю зупинитись і подумати, ага, отут це виглядає трошки інакше, а оце до цього можна поставитись не тільки так, а ще й так. І тоді у нас з'являється вибір, тоді у нас з'являються альтернативи, тоді ми можемо пробувати щось нове, і тоді, тоді це і є навчання. Тоді це і, і коли ми даємо собі працю пройти цей шлях, ну це насправді через от так, таке навчання, якщо його широко розуміти, це шлях до розвитку.
От давайте зараз перейдемо безпосередньо до, ми про навчання почали, да, тепер давайте до бізнес-освіти. В принципі, на чому і спеціалізується Києво-Могилянська бізнес-школа, як вона може допомогти в нинішній час керівникам, управлінцям, бізнесменам?
Ем, якість того, що робить бізнес, визначається великою мірою тим, як бізнес себе розуміє. А, ну і по аналогії, якість того, що робить управлінець, визначається тим, як управлінець розуміє себе.
А для того, щоб зрозуміти бізнес, ми сьогодні говоримо про такі ключові речі, як розуміння клієнта, про клієнт-центричність, орієнтованість на клієнта. А це, до речі, дуже така, начебто простенько виглядає, але дуже непроста логіка, коли ти думаєш не від того, що ти можеш запропонувати, а від того, що клієнту потрібно. Так от, думаючи від того, що клієнту потрібно, ти можеш е, час від часу з'ясувати, що е, ти робиш не зовсім те. Так от, оця от спроможність е, трошки піднятися над, над тим, що ти робиш кожного дня, до чого ти звик і в чому ти, мабуть, що досягнув майстерності, а і переосмислити, як в світі, який швидко змінюється, а тим паче в світі, який змінюється зараз, зараз знаходиться в, в часи турбулентності, як змінюється твій клієнт, що з ним відбувається, що, як змінюється його потреба, і що ти можеш запропонувати в цих умовах, це дуже важлива річ. А бізнес-освіта в цьому смислі допомагає людям робити це швидше, робити це точніше, робити це якісніше, а інколи просто робити це. А, якщо говорити про управлінців як таких, то великою мірою управлінці впливають своєю особистістю, впливають тим, які вони є. А і розуміти себе – це така дуже, дуже важлива, але дуже непроста вправа. З собою дуже важко бути чесним. А дуже, інколи дуже важко опанувати власне его. А особливо для потужних, особливо для успішних людей. А дуже, дуже непросто інколи подивитися, а те, що ти, чого ти прагнеш, воно справді твоє, чи воно нав'язано суспільством, друзям, якимось ще. А оця от певна, певна рефлексивність, коли ти можеш подивитися на себе, попрацювати з собою, розвинути свою особистість і вже повертатися до людей з цією розвинутою особистістю, да, то це дуже така важлива і непроста задачка, яку ми в тому числі допомагаємо людям вирішувати. Сучасний світ, він, він дуже складний. Людство накопичило велику кількість знань, і оце, оця кількість накопичених знань, вона зростає, можна сказати сміливо, що експоненційно. І в цих умовах величезне значення набувають такі речі, як ми називаємо це метамислення, наприклад, да, мислення про мислення. Тобто розуміння того, як ми думаємо, допомагає нам думати краще, думати швидше, думати точніше. Тому ми в школі багато говоримо про такі речі, як стратегічне мислення. Ми багато говоримо про системне мислення. Ми допомагаємо людям засвоїти ці концепти, які дозволяють їм працювати з системами будь-якого рівня складності, системами будь-якого масштабу.
І це така чудова і дуже цікава робота.
От тому, мені здається, ви називаєте саме е, бізнес-школа, тому що е, ви це те, що не тільки про знання, а й про і пізнання себе, і відкриття, можливо, себе.
Да, абсолютно. Без цього в сучасному світі неможливо. Сучасний світ, наприклад, пропонує людям таку велику кількість ідентичностей, що просто обрати свою ідентичність само по собі стає непростою задачею. А, і ем, ми не говоримо, якою має бути ця ідентичність, але ми говоримо про те, що вони є дуже різні, про те, що вони мають бути осмислені, і про те, як підступитися до, до, до цієї непростої роботи. А, а далі все залежить від людини. А, ну, ми це називаємо для себе так, ми не навчаємо взагалі, ми створюємо умови, в яких люди навчаються, в яких, в яких люди розвиваються, в яких люди створюють нові ідеї, в яких люди знаходять нові контакти, в яких люди е, створюють нові системи.
Я абсолютно погоджуюся, знову ж таки, і підтверджую як практик, який точно це проходив. Отже, розкажіть, будь ласка, які курси, ну, яка, скажімо так, структура, щоб зрозуміти, а, в якому напрямку, щоб люди вибрали, куди ж їм все ж таки піти.
Ну, оскільки я тут представляю ем бі ей напрямок, да, я спочатку два слова е, почну з ем бі ей програм. ем бі ей програми – це програми, які довгі, е, які е, спрямовані на те, щоб е, забезпечити якраз перезавантаження людини в ролі управлінця або в ролі підприємця. Або в ролі, є ще у нас така програма, як Master of Business Analytics and Finance, тобто це для фінансових, професійних, фахових фінансових аналітиків, які готують складні, складні управлінські рішення. Програма Executive ем бі ей, вона е, створена для е, топ-менеджерів, для керівників е, вищої ланки, е, і програма Presidents ем бі ей – це програма для підприємців, для засновників бізнесу. Ну, можливо, я, щоб про всі програми не розповідати, я на, на одному прикладі от трошки, трошки розкажу, яка логіка. От якщо говорити про президентську програму, наприклад, то вона починається з такого цікавого блоку персонального розвитку. Саме там, де ми говоримо про особистість, про силу особистості, там, де ми говоримо, як підступитися, підійти до цього свого персонального особистісного розвитку, як краще працювати з собою, як ідентифікувати себе. А на, на наступному рівні, наступний блок присвячений тому, що ми називаємо стратегія, стратегічне мислення. Там же ми говоримо про системне мислення, в цьому ж блоці ми говоримо про розвиток і масштабування систем, організації як систем.
На рівні корпоративного, корпоративних стратегій, це наступний рівень програми для засновників бізнесу, ми говоримо про такі важливі для будь-якого засновника речі, як правильно організувати управління своєю компанією, як вибудувати стосунки з топ-менеджерами, не підміняючи топ-менеджерів, не втрачаючи з одного боку управління, але з іншого боку, даючи управлінцям, керівникам необхідну їм свободу дій, для, таку необхідну для розбудови, зокрема, організаційної культури. Ну і на наступних рівнях ми говоримо, зокрема, про фінанси, ми підсумовуємо нашу програму такою дуже важливою вправою, як магістерський проект. Навчання організовано в такий спосіб, що після кожного рівня ми ем, зустрічаємося з учасниками наших програм для того, щоб е, перевірити те, як вони е, засвоїли е, те, що ми пропонуємо, як е, способи мислення, як способи е, вирішування на конкретних вправах, які ґрунтуються на їх кейсах. Отже, працюючи, поєднуючи розмову про, наприклад, стратегічне мислення і вправу по розробці стратегії, ми переконуємося в тому, що люди можуть використовувати ті підходи, про які ми говоримо в школі. Якщо говорити, наприклад, про програму Executive M B A, то там дуже важлива, важлива така річ, як спроможність управлінців будувати організаційну культуру. Ми вже з вами трошки про це говорили. Культура великою мірою будується через особистість управлінця, через особистість, через персональні якості керівника. Тому там теж дуже важлива розмова про розвиток, але в контексті і у зв'язку з розвитком організаційної культури. Ми дуже багато говоримо про сучасні підходи типу великих даних, то що, що називається Big Data, про моделювання, прогнозування. Оця програма з фінансової аналітики, вона ґрунтується на абсолютно сучасних, свіжих моделях і підходах до вирішування. Отже, це ем бі ей напрямок, це великі програми, які спрямовані на перезавантаження управлінців і засновників, засновників бізнесу і людей, які забезпечують прийняття складних управлінських рішень. Крім цього, є напрямок, наприклад, така програма, як «Стратегічний архітектор». Це програма, яка заточена на розробку стратегічної архітектури компанії. Ну і цілий напрямок програм управлінського розвитку, де є великий блок різноманітних таких більш коротких програм Там, від місяця, від трьох місяців до півроку, до дев'яти місяців.
А ем бі ей, ви сказали, довго це скільки?
Це вісімнадцять модулів, це приблизно там півтора роки плюс. Тобто це така важка, довга програма, але ну, тільки так можливо перез-, перезавантажитись, пере, переналаштувати себе як управлінця. Програми управлі-, управлінського розвитку дозволяють розвинути там певні компетенції, певні, певні спроможності людей. Ну, для прикладу можу сказати про такі програми, як менеджмент, літня школа тотального маркетингу. Зараз у нас от скоро стартує програма «Окреме стратегічне мислення».
Ну, тобто, в принципі, як то кажуть, підібрати програму можна собі, ну, скажімо так, вибрати є з чого, скажімо так.
А, так, а, і не тільки це. Ми допомагаємо людям це зрозуміти, що саме їм потрібно. Бо тут дуже важливо не просто повчитись, дуже важливо зрозуміти, що тобі потрібно тут і зараз. І е, тому, ну, по-перше, ми розмовляємо з тими, хто до нас звертається, з'ясовуючи їх проблематику. А по-друге, дуже часто допомагаємо, людина, дуже часто таке буває, що людина приходить на одну програму, а попадає на іншу. І ми вважаємо, що це абсолютно нормально.
Ну, тобто, абсолютно нормально, якщо, мовно кажучи, зрозумів, що потрібен якийсь апгрейд, треба перезавантажитися, як ви сказали, приходимо, але не знаєш, з чого почати, можна прийти і отримаєш, да, консультацію і зрозумієш.
І порадитись.
Ну, або, як мінімум, скажімо так, скоротиться цей, ці, ця варіативність.
Да?
Да.
Стане зрозуміліше поле, поле для вибору, абсолютно.
Друзі, добігає кінця наша сьогоднішня розмова про бізнес та навчання з моїм сьогоднішнім гостем, заступником декана Києво-Могилянської бізнес-школи, керівником ем бі ей напрямку Едуардом Мальцевим. А сьогодні разом ми, ну так, скажімо так, заакцентували, да, увагу на що робиться з бізнесом в такі нелегкі часи, от, і що бізнес-освіта дійсно може допомогти подолати певні кризові моменти, і саме завдяки навчанню якимось новим підходам або рішенням. Ну що ж, в кінці програми я е, хочу попросити пана Едуарда а, дати, ну, буквально там декілька порад нашим слухачам. А, ну, мабуть, стосуватися буде, звісно, бізнесу та навчання.
Е, дякую. Е, ну, що можна сказати от в цей час, який ми переживаємо, це час турбулентності. І мені здається, що виграють ті, які все ж таки краще за інших розуміють, що відбувається. Тому ем, Мабуть, що головна порада в ці часи – не зупиняти навчання, а навпаки, якщо ви до нього ще не прийшли, навчатись. Навчатись для того, щоб бачити ширшу картинку, для того, щоб краще розуміти, що відбувається, для того, щоб бачити те, чого не бачать інші, знаходити рішення, які неочевидні і які можна знайти тільки при певному глибокому зануренні. А, ну і тримати себе в формі, в гарній формі, в інтелектуальній, фізичній, в будь-якій. А, ну от, мабуть, що це ключова порада.
Я думаю, що поради прекрасні, насправді, абсолютно погоджуюся з ними. Я вам дуже дякую за цікаву бесіду про бізнес, про навчання. Я бажаю сил, натхнення, хороших студентів, <laughs> ну і якихось нових цікавих, класних звершень.
Да, дуже дякую вам за цю розмову. Звертаючись до слухачів, хочу побажати всього найкращого. Приходьте, все буде добре.
Оце теж ключова фраза. Все буде добре.